Дун-дун-дун. Подивіться, як в мене відросло моє волосечко. Я зробила манікюрчик. Манікюрчик. І в мене настрій знімати відео. Голова не болить, все прекрасно. Всім вітанечка! Ви на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і я побачила в інстаграмі в одної блогерки, посиланнячко на неї я залишу в описі, дуже класну ідею для відео. І я навіть чомусь не змогла до неї додуматись сама. Хоча насправді це супер легко. І я впевнена, що хтось це знімав до мене, але я хочу сьогодні вам розповісти про 10 книг, точніше 10 історій, тому що тут є цикли, тут є серії, які я не хочу читати, і я не буду їх читати за певних причин. Всі вони різні, але є плюс-мінус однакові. І давайте будемо починати. Мені вже просто не терпиться. Одразу хочу сказати, що всі слова, які будуть сказані до тієї чи іншої історії, чи до того чи іншого автора, це лише моя суб'єктивна думка. Ви можете думати по-іншому, і я поважаю ваші смаки, я поважаю ваші вподобання, але також попрошу з повагою відноситись і до моїх вподобань також. Не сприймайте все на власний рахунок, відео несе лише розважальний характер. Я хочу, щоб ви розвантажились, я хочу, щоб ви розважились, я хочу, щоб ви розслабились і трішки посміялись, можливо, тут щось буде таке цікавеньке для вас. От, і розпочнемо ми з священника. Ну, блін, ну серйозно, я коли прочитала анотацію, ну я знаю, всі знають, певне, про що ця серія. Тому що там є книжка «Далі грішник» чи щось таке, і мені просто лячно це читати. Мені здається, що ці книжки просто будуть певною розпустою. Якщо серйозно, я люблю більш серйозну літературу, і для мене, я розумію, що «Священник» і наступні книжки – це також лише розважального характеру література. Я розумію, що нічого серйозного під собою вони не несуть, навіть якщо вони порушують певні теми, а я впевнена, що 100% порушують теми аб'юзу, насилля, можливо, якоїсь психологічної давки, можливо, тема стосунків, дружніх і недружніх, інтиму і так далі. Я впевнена, що в кожній книзі читач знайде щось і для себе таке цікавеньке, але щоденник, священник – це точно не про мене. І можна я зачитаю вам анотацію? Будь ласочка. А що, ви думали, що тільки мені страждати?
Я коли читала, я трішечки так, знаєте, ой, божечки. Знову ж таки, не сприймайте серйозно, якщо вам ця серія сподобалась чи книга, то я рада за вас. Можливо, ви змогли розслабитись, читаючи цю книжку, чи посміятись. Очолюючи парафію в маленькому містечку протягом останніх 3 років, окей, нормальним акцентом, отець Тайлер Белл безмежно відданий парафіянам і вірі. Проте він не завжди вважав церкву своїм покликанням, проводячи молодість безрозсудно, аж поки доля не змусила його змінитися. Цікаво, в який бік? Священницький комір став метою його існування та розрадою. Він проводить дні, допомагаючи своїм парафіянам, підтримуючи їх та показуючи їм приклад. Я просто боюсь запитати, який приклад. Окей. Але його спокійне життя опиняється під загрозою, коли до його сповідальні заходить приваблива Поппі Денфорд та зароджує у ньому небезпечні думки своїм хриплим голосом і несподіваною чесністю. Отець щиро хоче допомогти дівчині впоратися з її проблемами, проте не впевнений, що зможе стримати заборонені бажання, які заполонили його розум після зустрічі з новою парафіянкою. Ну, серйозно, книжка 18+, можливо, 21+, можливо, там щось буде дуже надто гаряченьке, але це анотація, коли ти знаєш плюс-мінус про що там, ну, всі знають, всі ми читали ці відгуки, навіть якщо до книги так і не дійшло, але все ж таки, коли читаєш таку анотацію і з цими натяками, з цією завуальованою такою формою, ну це дійсно дуже смішно. А давайте я одразу от всі ці книжечки, які собі виділила, я і, власне, продовжу з них. В мене також є тут «Спокушаючи шафера». Я знаю, що це щось схоже, тому що це також 18+, але я додала собі цю книгу, це також серія, здається, не знаючи про неї нічого. Але я 100% знаю єдине і напевно, що я цю серію читати не буду, тому що, як на мене, це все ж таки з тієї категорії серія, що «Священник», що «Гудзики і мереживо», от все туди, ну просто це максимально не моє книги, які наповнені на 80% лише інтимом, лише натяками на інтим, жартами на тему інтиму. От, ну це просто максимально не моя література. І це нормально, якщо вам вона подобається. Я також інколи можу взяти ромком, але все ж таки для мене важливо, щоб ромком не був перетворений в порнографію. От хочеться все ж таки бачити, нехай будуть 18 сцен, 18 сцен, На 18+. Ну, 18 сцен на книгу — це багато. Нехай будуть сцени 18+, можливо, буде не одна і не дві, але все ж таки, щоб був сюжет, щоб якраз таки динаміка була не лише в ліжку, а й в цьому палкому бажанні зрозуміти один одного і не тільки тілесно, але й морально. Швидесенько ми так з вами перейшли. Також у мене тут любовні спортивні романи. Так, я собі виділила це як окремий пункт. Ну, по-перше, хочу зазначити, що зараз книги від Вівату я буду дуже-дуже, скажімо так, сторонитися, я буду дуже вибирати обачно. От, всі ми знаємо за ситуацію, яка сталася, якщо не знаєте, переходьте на спонсорський контент, там я детальніше розповіла. Але все ж таки більше якраз таки Віват видає в нас спортивні романи і такі от хтивенькі ромкомчики. Це я зрозуміла, що трішки не моє. Це добре було вивчити влітку цього року, з цим добре було ознайомитися. Я прочитала «І спалахне пожежа», я прочитала від КСД «Фанатку», я прочитала також, що в мене було, «Мій сусід вампір». Ну це не дуже, ну це ромком не спортивний, так, але тут я хочу зробити акцент саме на спортивних романах. Мені це не дуже імпонує. Все ж таки, я хочу більше бачити сюжету. Все ж таки, ромком ромкому рознь. І навіть, думала, що ви бачите, ну коротше, ось тут в мене знаходиться Емілі Генрі. І їй я буду віддавати перевагу в жанрі ромкому якнайперше і якнайчастіше, при тому, що для мене це автопокупна авторка, вона не є моєю, не те, що вона улюблена, так, але я не всім книгам ставлю п'ятірки. Це саме ті історії, які точно підійдуть під кожен смак. І ромкоми Емілі Генрі, вони якраз таки наповнені певною проблематикою, трішечки того, трішечки гумору, трішечки розважального і трішечки, звісно ж, самих стосунків та сцен 18+. Можливо, не настільки, що ми б з вами відкривали певні сайти, так, і порівнювали, що в книжці, а що на тих сайтах, на тих відео, але все ж таки вони також присутні. Я так розумію, і як я бачила по відгуках, як я бачила по реакціях деяких блогерів, все ж таки в спортивних любовних романах там спорт десь на задньому плані, стосунки виносяться на передній, але не саме в такому моменті побачення, а саме в тому, щоб провести разом час, випиваючи вино і займаючись горизонтальним танго. Далі давайте ми трішечки ось так будемо переходити до інших жанрів, якраз таки ось такими такою от прекрасною доріжечкою ми будемо переходити до інших історій. Тут в мене Зіпсований, Схованка та Сутінки. Я знаю, що це непогана історія, і, в принципі, тут я не можу віднести цю серію, в принципі, до Вічних. От, але все ж таки це серія називається «Диявольська ніч», наскільки я пам'ятаю, і вона строго 18+. В ній є декілька історій, наскільки я пам'ятаю, що більше 4 – це 100%. І взагалі сама по собі це в нас, наскільки я розумію, історія про дівчину, якій був небайдужий брат її хлопця. І пізніше, коли вона за собою замітила, це я тільки з анотації, це зрозуміло, ви можете мене поправити, якщо я десь помиляюсь. І як тільки вона зрозуміла, що цей запал пройшов, якраз таки він з своїми друзями чи з ким там, коротше, ці хлопці, вони звертають увагу на неї і втягують її в якусь гру. Зрозуміло, що там буде, це, певне, щось більше про підлітків, про пізній підлітковий період, хоча в анотації не вказано віку, але мені здається, що це щось буде схоже. Можливо, я повернусь колись до цих своїх відео і скажу, боже, що я говорила, але так, у мене навіть є спортивний роман, це «Підіграй мені», це «Вище неба», але дуже важливе уточнення, що там більш розлогі, скажімо так, сюжетні лінії, і там головним героям 35+, здається, чи 30+, ну тобто це не підлітки, це не діти. Я думаю, що гри в дитсадок не буде. Надіюсь, по крайній мірі. У мене є 4 книги, тому надія – це єдине, що в мене залишається. Я дуже хочу з вами <laughs> поговорити про наступну книжку. Це «Переслідування Аделіни», яку я ніколи не буду читати, тому що те, що мені розповіли, коли я ще модерувала, те, що я побачила в рецензіях, всі ті жарти, всі ті відгуки, всі ті реакції блогерів чи звичайних читачів, вони змушують, звісно, просто дивуватися, викачувати очі і думати, як можна було про це написати. Я знаю пару моментів сюжету і дякую, мені це не потрібно, тому що як тільки я вийшла з аб'юзивних стосунків, я реально не хочу, щоб мене тригерило. Тим паче, якщо діло стосується інтиму. Чомусь сьогодні це слово просто повисло над цим відео. Я не хотіла. Якось так стало, що переслідування Аделіни мене переслідує. Дуже багато я бачу відгуків, дуже я бачу взагалі в інфопросторі цю книжку. І найголовніше, що фільтр в мене не стоїть. Ну, якщо ви не знаєте, є така певна штука в нашому мозку, коли ти тільки чимось починаєш захоплювати, що, можливо, на щось ти звертаєш увагу, в голові включається фільтр, і ти це будеш бачити скрізь. Ти будеш бачити натяки, рекламу, я не знаю, просто випадкові якісь співпадіння, це все точно буде. І от тут в мене фільтр реально не включений. Я не хочу читати цю книжку. Я впевнена, що це не книгознак, і вона мені нічого не принесе, окрім відчуття Крінжу, я не хочу це читати, і мені це не цікаво, але ця книга мене просто переслідує, тому вона би мала бути взагалі на початку відео, але якось ось таким плавним переходом ми переходимо. Але ось таким плавним переходом ми будемо говорити про інші книги, які просто з моєї точки зору смаку мені не підходять, і поки що читати їх я не хочу. Переслідування Аделіни, бляха, на першому місці з 10. Я, певне, прочитаю зіпсованого священника, я прочитаю швидше, ніж переслідування Аделіни. Так, далі. Дуже мені подобається, що далі буде Зайчик. Взагалі, здається, Мона Авад, я перепрошую, видно, що я цю авторку не читала. Дуже прогримів Зайчик, та також є зараз новиночка інша цієї авторки. Багато хто читає і, зважаючи знову ж таки на відгуки без спойлерів, я розумію, що це також трішечки не моє. Мені не імпонує така тема якогось туману, дурману, коли ти читаєш і ти не розумієш, що відбувається з героєм. Я емпат, я максимальний рівень емпату на цій землі. От є декілька рівнів емпатів, і я на найвищому рівні я дуже відчуваю емоції персонажів, от їхні риси характеру, я перетягую на себе їхні хвилювання. І якщо десь буде якась наркоманія, от припустимо, коли я читала «Заміжжя тире залежність» Туве Дітлевсен, я ледь ту книжку дочитала, хоча там 200 сторінок. Просто через те, що там головна героїня, вона ж Туве Дітлевсен, це автобіографія, сама Туве розповідає про свою залежність. І мені було так важко читати ці моменти, коли вона вживала це, які в неї були оці побочки, оці отходніки, як це говорять, який в неї був туман, дурман, і просто неврівноважений стан, і психологічні такі от напружені якісь стосунки. І взагалі вона не розуміла, чи вона спить. Ну, коротше, це все, якщо взяти і на себе перекласти, а я поки що не вмію це відмежовувати, в мене реально склалося враження, що в мене крутиться голова, тому що крутиться голова в Туве Дітлевсен. Я максимально це на себе перетягую, я не знаю поки що, як з цим справлятись, можливо, у вас є якісь поради, хочеться якось жити окремим життям від книг. І поки, до речі, в мене не те, що не читун, я трішки дала собі паузу, вимушено, я не хочу поки читати. Ну там сторінка дві в день, це поки що мій максимум. Просто через те, що я втомилася психологічно і розумію, що якщо я зараз це буду читати, воно все просто на мене буде вивалюватись. Тому Зайчик, отут, де несподівано Саманту поступово починає Приваблювати гламурний, водночас зловісний світ зайчиків, де темні ритуали і жертвоприношення дозволяють персонажам студенток, власне, які її і взяли в цю певну секту, не секту, якусь гру, оживати. Уява змішується з реальністю, і вже стає важко зрозуміти, де фантазія, а де страшна правда, особливо коли результати їхніх творчих експериментів виходять з-під контролю. Ні, будь ласка, давайте без наркоманії. Далі в нас буде Коллін Гувер. Я думаю, що якщо ви бачите це відео і мене взагалі не вперше, якщо ви дещо чули мої відгуки, можливо, мені дуже приємно, якщо ви залишитесь. От, але все ж таки, ви знаєте, що я читала Коллін Гувер, в мене було декілька книжок навіть в бажанках. Я читала її 9 листопада. І якимось чином я дочитала цю книгу до кінця. Якби я читала її зараз, цього би не сталося, тому що, ну, маю на увазі, я би її не дочитала. Для мене це було дуже поверхнево, от просто. Це одна з найповерхневіших, найлегших за змістом, я не знаю, найочевидніших, найзрозуміліших взагалі сюжетів, які я читала. Це примітивна мова написання, знову ж таки, це лише моя думка. Мені не те, щоб імпонували сюжети, які розвиває авторка. Ну, 9 листопада і 9 листопада, це, мені здається, більше підліткова штука, тому що, ну, є 9 листопада, коли зустрічаються хлопець і дівчина, і тільки в цю дату вони можуть бачитися, і протягом 5 років вони роблять якісь підсумки, і, коротше, це така любовна історія. Мені вона взагалі не зайшла. Знаю, що інші історії, вони вже більше направлені на порушення проблем, таких як, знову ж таки, аб'юз, прив'язаність, нарцисизм і так далі. Також психологічне насилля та фізичне насилля. Це лише з того, що я знаю, от, і мені не хочеться знущатися над своєю психікою, з нею вже познущалась, дякую, більше не хочу. Тому Коллін Гувер для мене, ну, я знайома з цією авторкою, але продовжувати це знайомство в мене немає бажання. Дуже багато книг на черзі, щоб я витрачала свій час на те, що мені не імпонує. Давати авторці другий шанс я можу, автору в принципі, але не тоді, коли книга ніяка. Оце найкраще буде. Для мене найкраще буде порівняння. Для мене це книга за смаком як крейда, як лушпиння, ну, ніяка. Далі, також, якщо зважати на те, що я не хочу знущатися зі своєї психіки, я думаю, що ви бачите, що один з моїх улюблених напрямків в літературі – це воєнна література, це концтабори.
Воєнна література, маю на увазі і громадянську війну, і Першу світову, Другу світову, от і, в принципі, війни інших народів, це все загалом. Ви бачите, що я таку літературу зараз не читаю. І читала востаннє, певне, десь півроку тому, можливо, трішечки більше, коли читала Паризьку бібліотеку, і перед тим, знову ж таки, в мене була перерва. Діло в тому, що зараз у мене, скажімо так, похмілля, знову ж таки, після психологічного насилля, після навантаження, і мені потрібно просто переключитись, мені потрібно зрозуміти, що я хочу читати. Я дуже люблю свою воєнну поличку, ви її не бачите, вона ось там зверху. І це єдина поличка, з якою я нічого не роблю взагалі. Тобто я її не розформовую, я звідти нічого не забираю, але і не додаю. Вона просто от таким млинчиком лежить, і я її не чіпаю. Вона собі там маринується. Інші сторінки, інші книжки там кочують з однієї полички на другу. Я починаю їх оце, от, знаєте, жонглювати. Там більше фентезі, там більше чогось такого реалістичного, художнього, звичайної прози. А воєнна поличка в мене тут. І це все через те, що я хочу просто банально відпочити. І книжка наступна – це «Маленьке життя». Мені цю книгу подарувала Алінка. В мене вона є в фізичному варіанті, але вона отам. <laughs> Я не хочу її діставати, вибачте. В мене вона є. І в один момент мені захотілося чомусь отримати її на поличку, придбати, Алінка мені її надіслала. От, і я вирішила, що пізніше, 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 а якраз таки пізніше зрозуміла, що зараз я цю книгу читати не готова. І в ближчий рік, певно, якщо не більше, ви від мене не побачите відгук на цю книжку. Тому що я знаю, що тут 900 сторінок болю, м'ясорубки над героями. Я не знаю, чи це в психологічному плані, чи в фізичному, але герої реально виснажені. Тому я не хочу поки що переймати на себе це, я хочу дати спокій собі, і маленьке життя, воно, звісно, в мене залишається, тому що ця книга подарована, як мінімум, але все ж таки прочитана вона мною буде точно не скоро, якщо взагалі буде прочитана. І в нас залишається два автора, і це саме ті автори, які з даного відео мають, певне, найбільшу, ледь не найбільшу фанбазу. І саме за ці два автори я можу отримати помідори в свій бік. По-перше, це Жоель Діккер. Так, це Жоель Діккер. Я поясню, чого я не хочу його читати. По-перше, це детективи. Я знаю, що це захопливі детективи. Якщо ви вперше на моєму каналі, я не читаю такі жанри, як детективи, трилери і все подібне. В мене є пара детективів, і В принципі, вони маринуються. Я люблю Агату Крісті, але знову ж таки дуже-дуже вибірково. Можливо, одна книга в рік, дві книги в рік, не більше. Але така література в мене на поличках є. Що стосується Жоеля Діккера, можливо, тут ще той факт викрився, що він неналежним чином реагував з приводу російських читачів і українських читачів. Можливо, це якось, ну, скажімо так, відбило бажання остаточно мого знайомства з цим автором. Це перше. Друге, мені не надто імпонують самі детективи. Для мене, чисто для мене, це розважальна, але все ж таки одноразова література. Ці книги ти не будеш перечитувати. Єдиний детектив, який я перечитувала, це були 10 негритят, або, як ще твір називається, і не лишилось жодного від Агати Крісті. Мені дуже подобається концепція цього детективу. Також я люблю «Вбивство у Східному експресі», я його періодично передивляюсь, саме фільм, знаю, що він не багатьом подобається, але все ж таки фізичної книжки в мене зараз немає, я колись її продала. Цей роман для мене детектив взагалі один з кращих, я дуже його люблю, але знову ж таки, можливо, це різне порівняння, і, можливо, я не дуже вдало це зробила, але для мене не настільки цікавий Жоель Діккер, щоб я переступала через себе і брала його твори для ознайомлення. Я знаю, що вони унікальні, що вони цікаві, що Жоель Діккер має дуже цікаву манеру письма, що він вміє здивувати читача, і, в принципі, що його твори, в нього хоч і не дуже багато творів, але все ж таки вони вражають читачів по-різному. Тобто, якщо ми зберемо деяку кількість читачів, кожному з них сподобається певний роман по-своєму. І це дуже класно, тому що якщо взяти, припустимо, бібліографію Емілі Генрі, просто якщо взяти її бібліографію, незважаючи на те, що це не детективи, то більшість читачів скажуть, що в неї найслабша – це люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. І це говорить зовсім про інше. Жоель Діккер, він же не має найслабшої книжки, і це говорить добре про нього як про автора. Але для себе чомусь я поставила табу, і саме його висловлювання та підтвердження того, що в нього є певні корені з сторони Росії, мені не дуже імпонують. Я не маю бажання його читати. Просто це в мене установка в голові. Якщо вам подобається, і взагалі напишіть, яку книгу Жоеля Діккера ви любите, яка вам подобається. Можливо, пізніше я через себе переступлю, чи в мене просто з'явиться бажання читати лише трилери-детективи або познайомитися з цим автором. Але поки що такого бажання немає. Ну і останній автор на сьогодні. І, будь ласочка, <laughs> я сяду ближче до вас, щоб ви подивилися мені в очі. І щоб ви просто Віднесли з розумінням. Це Бакман. Я знаю, що двом читачам з чотирьох, з п'яти, давайте, цей автор дуже подобається. Я пробувала читати Бакмана. Ми пробували колись з Дашою надсилати... О, в мене виключилась лампа, ну, пока. Ми колись пробували з Дашою надсилати одна одній книги, аля мене змусили це читати. Але все провалилось, тому що я не змогла читати Бакмана. Для неї це був улюблений автор, не знаю, як зараз. А от для мене ні. Мені просто було нудно. Я все ж таки не те, що маю в себе в бажанках, але я подивляюсь так інколи на чоловік на ім'я Уве, тому що я знаю, що це дуже трепетна історія про дідуся, і це такі певні його щоденники. Це книга в багатьох в улюблених саме в творчості Бакмана, в бібліографії Бакмана. Також я починала читати книжку, здається, «Ведмеже місто», якраз таки цю трилогію. Ну, можливо, це була помилка, тому що мені надіслала Даша саме початок трилогії. Можливо, мені потрібно було починати з якоїсь одної книжки, самостійної історії, з тим же самим Уве. Можливо, його я б дочитала. А так, на жаль, мені «Ведмеже місто» не сподобалось. Я реально прочитала його наполовину, я навіть знімала влог, але просто в нас розійшлись шляхи. Надіюсь на ваше розуміння. Це, в принципі, все, що поки що я точно не хочу читати. Якщо ви маєте щось цікаве для мене в цьому списку, напишіть, будь ласка, можливо, ви хочете щось доповнити, можливо, є щось для вас тригерне, яке ви не хочете читати ні під якими катуваннями. Пишіть все в коментарях. Ну а з вами була Катя Ельф. Я бажаю вам лише всього найкращого. Бережіть себе, рідних і Україну. Як завжди, побачимось наступної суботи. Бувайте!